Це завдання викликало в моєму телеграмі багато питань. Як це вирішувати? Звичайно, ми знаємо, що коли в мене число в степені логарифм, то ми використовуємо ось цю формулу, так, а в степені логарифм b по основі а, і це все, звичайно, дорівнює b. Але ми бачимо, що оце і оце число повинно бути однакове. Ми маємо шість, а тут одна друга. шість і одна друга неможливо привести до якогось спільного числа. Тоді нам потрібно подивитись в загальному на цей вираз. Бачимо, що в мене тут основи шість однакові, тут двійка, а тут одна друга. Можливо, ми зможемо зробити однакові логарифми. Давайте подивимось. Значить, оцей логарифм, наприклад, другий, так, оцей логарифм, я його можу розписати як логарифм одна друга по шість, і тепер запишу логарифм два в мінус першій степені, перевертаю, так? І потім оця мінус перша степінь може піти наперед. Таким чином маю логарифм, мінус один спереді, а тут в мене буде два по шість. Так? І виходить, що оцей і оцей логарифм, вони стають однаковими. Таким чином, я переписую, до речі, цю одну другу я також переверну, запишу як два в степені мінус один, ну і переписую той логарифм, який у мене там далі. Помножити на три. І замість цього логарифму пишу мінус один, або просто мінус логарифм два по шість. Так, зараз бачимо, що мінус логарифм два по шість у мене і там, і там. Якщо у мене степені однакові, то основи я можу перемножити або поділити. Так, це працює лише при множенні або при діленні. Буде два на три мінус логарифм два по шість. Ну, звичайно, отримуємо шість мінус логарифм два по шість. І тепер оцей мінус ми повинні позбутися його, повернемо його назад в степінь. І таким чином маю шість логарифм два в мінус першій по шість. І ось тепер я використовую це правило, основи однакові, значить все буде дорівнювати b. B у нас два в мінус першій степені, або просто одна друга чи нуль п'ять.